Вітаю вас на каналі Садівництва та городництва. Я Світлана, і для нас, садівників-городників, вже почалась більш така веселіша, активніша пора року, тому що ми готуємося до нового городнього сезону вже повноцінно. Закуповуємо насіння, сіємо його на розсаду, тобто ми вже оживаємо. Оживаємо, як ті проліски, тюльпани з ґрунту, наша душа починає більш такою веселішою бути, погодьтесь. Напишіть, будь ласка, одразу в коментарях, чи ви захоплюєтесь саме розсадою, посівом насіння, чи ви купляєте вже готову розсаду. Цікаво, хто все ж таки в мене більш глядачі, чим ви більше захоплюєтеся. Так, хтось починає сіяти спочатку квіти, петунію, вона сіється рано. Ну, я, в свою чергу, починаю сезон з посіву суниці. Насіння в мене своє, не скажу нічого вам по сортам, тому що це, коли я ще тільки приїхала сюди поза місто жити, батько дав мені саме розсаду цієї суниці, червона і жовтенька, і так вона в мене вже протягом 4 років, можливо, і більше. Це мінуси. Суницю взагалі я полюбляю більше, ніж полуницю, тому що вона родить з буквально кінця травня, можливо раніше, дивлячись все від погоди, і до морозів. Ще в вересні ви спокійно куштуєте суницю. Полуниця, сезон плодоношення дійсно дуже короткий. Тому мені більш цікавіше протягом всього теплого сезону куштувати ягідки, дитинка куштує суницю, це дуже корисно для неї, покращується апетит в неї, ніж полуниця. Але ну, що суницю, що полуницю потрібно омоложувати. Тому що на третій рік вона вже не дає абсолютно того врожаю, який врожай є протягом перших 2 років. Тому на третій рік омоложуємо. Пробувала я омоложувати, бо це суничка, вона без вусиків, вона кущоподібна, і пробувала я ділити кущі. Але таке ділення мені якось не дуже сподобалось, не той результат, якого я би хотіла. Вона якось дуже повільно, дуже довго це робила. Але я її розмножувала весною Може, тому їй так було тяжко вкорінитися і одразу позеленіти. Минулому році восени я також спробувала розмножити, подивлюсь, як вона весною прокинеться, бо десь буквально 6 кущиків також я розділила, і вони, бачу, вони живі, там є листочки. Але ще хочу ось пробувати все ж таки через насіння. Так, коли краще сіяти? Якщо ми сіємо з середини січня до середини лютого, то маємо врожай цього року. Якщо сіяти з середини лютого по середину березня, врожай вже буде на наступний рік. Але якщо ми сіємо раніше, відповідно, розсаду потрібно досвідчувати, тому що рослинки молоденькі, дуже ніжні, їм не вистачає сонця, тому потрібно досвідчувати, допомагати цим рослинкам рости. Ось такі нюанси. Також ще один достатньо такий серйозний нюанс – це стратифікація. Давайте розберемо, що це таке. Це для молодих садівників, які ще взагалі не знають цього поняття. Отже, стратифікація – це в домашніх умовах ми маємо відтворити погодні умови осені, зими та весни. Тобто наше насіння має пробути як мінімум 2 тижні, краще всього 3, в холодному вологому середовищі. Стратифікація, її рекомендують і виробники, на кожній пачці насіння пишуть, що потрібно робити цю стратифікацію, тоді всхоженість насіння майже 100%. Хтось не робить цієї стратифікації, насіння аналогічно всходить, єдине, що всхоженість його гірша 60-70%, але воно всходить. Але все одно, коли погодні умови вулиці відтворюються аналогічно на цьому насінні, то воно розуміє, що приходить весна, є волога, тут було холодно, стає тепліше, воно починає прокидатися. Тобто, як мінімум, стратифікація – це 2 тижні в прохолодному, де плюс 3, плюс 4 градуси температура приміщення, в холодильник, чи може десь у вас є інше приміщення, чи можливо на вулиці, на балконі, будь-де. Потім приблизно ще 10-14 днів, щоб це насіння взійшло вже на теплому підвіконні. Тобто ви зрозуміли, що буквально місяць від того, як ви посіяли, і від того, як насіння взійшло. Це вже цілий місяць. Тому суниця-полуниця сіється так рано. Наступний важливий момент – це обробка самого насіння. Враховуючи, що це насіння взагалі моє, домашнє, то його 100% потрібно обробляти від хвороб. Якщо ви купляєте насіння, також його бажано обробити. Для цього берете фітоспорин, він прекрасно зі всім справляється. Я в даному випадку, в мене триходермін, ось такий пакетик, фітоспорина не маю, але триходермін також працює на всі 100%. Він бореться як з чорною ніжкою, фітофтороз, і гниль, і плямистість, і плюс ним дуже добре обробляти сам ґрунт. Він пригнічує розвиток патогенів і збагачує ґрунт корисною мікрофлорою. Враховуючи, що насіння суниці полуниці, воно дуже мілке, дуже мілке, то замачувати його в цьому препараті, ну, я якось це погано бачу. Тому я просто розчинила цей триходермін вже в воді, буду оприскувати як сам ґрунт, так і саме насіння. Аналогічно і фітоспорин. Розводите його у водичці і обробляєте, оприскуєте як сам ґрунт, так і саме насіння. Це профілактика і хвороб, тому що маленькі рослинки, розсада, вона дуже ніжна і тендітна. І сіра ніжка чіпляється дуже. Тому, щоб себе оберегти, не пересіювати, не витрачати даремно свій час, тому давайте зробимо все правильно. Ще один момент і приступаємо вже до посіву. Це ґрунт. Мені здається, будь-яке насіння полюбляє саме такий рихлий ґрунт, тому я беру звичайний універсальний ґрунт для розсади. Цей ґрунт вже, в принципі, такий, бачите, легкий, містить агроперліт, але нам потрібно його ще більше спушити. Тому сюди додаємо або ще агроперліт, або я в даному випадку сюди додаю кокосове волокно. Воно також спушить його, зробить набагато легшим. Також сюди додаємо пісок. Я додаю звичайний будівельний пісок, я його перед тим, як додати, прогріла в духовці, щоб забрати всі хвороби. Зробила так звану стерилізацію цього пісочка, щоб він не заніс ніякі мені хвороби до ґрунтосуміші.
І це стосується не лише піску. Сам ґрунт, який ми купляємо в магазині, також його потрібно дезінфікувати. Хтось це робить в духовці, прогріває на високих температурах, так як я це зробила з піском. Я духовку нагріла десь до 220 градусів, 230, і протримала пісок там хвилин 15. Він накалився, всі бактерії погані, звичайно, і всі добрі бактерії також в цьому випадку вбиваються, але тоді я впевнена, що цей пісок ніякої шкоди ні насінню, ні рослинкам не зробить. Але ґрунт також бажано дезінфікувати. Якщо у вас ще є морози, чи будуть морози, це бажано, звичайно, робити раніше, тому що вже сезон розсади на носі, то ми виносимо ґрунт, цілий пакет на вулицю, він там замерзає добре, ми заносимо потім в тепло, він розмерзається, знов на мороз, знов замерзає і так декілька разів. А перед тим же, як ви його будете використовувати саме з розсадою, з насінням, то за 2 неділі заносимо його в тепло. І тоді ми впевнені, що ніяких поганих бактерій, хвороб цей ґрунт нам не принесе. Ну, а швидший метод – це, звичайно, вже духовка. Раз-два розігріли, дезінфікували і все готово. Так, мій ґрунт вже легкий, пухкий. Зараз я його оприскаю триходерміном. Ну, а ви, в свою чергу, або фітоспорином, або триходерміном. Це також забезпечить ще одна така, скажімо, галочка, що ніякої хвороби нам ґрунт не подарує нашим рослинам. Так, ви скажете, що дуже багато мороки, дуже багато мороки, але всі, хто займається розсадою, повірте, всі так роблять. Всі переживають за дезінфекцію, щоб молоді рослинки не захворіли. Тому що я знаю, що будуть дивитись і ті люди, які взагалі не займаються розсадою, хоча займаються городами, а розсаду купляють готову на ринку. Але, друзі, ви маєте підвіконня, шикарні підвіконня і багато світла, не так, як я. Я собі ось придбала стелаж, тому що в мене немає зовсім місця для розсади. А я цим люблю займатися, я полюбляю все робити від початку до кінця. Це навіть ось стосується і рослин.
Тому спробуйте хоча б одну рослинку в цьому році саме виростити методом розсади. Це дуже цікаво і це відволікає і лікує нашу душу. Рослинки, квіти лікують душі людей. Тому не лінуємося, встаємо і пробуємо робити розсаду самостійно. Моя ґрунтосуміш готова і далі декілька слів, як краще сіяти. Якщо ми сіємо в великі лотки, для прикладу, в мене відеречко, якщо ми сіємо одразу все насіння разом, на стадії 2-4 листочків вже рослинка потребує пікіровки. Я, чесно, цим займатися не люблю. Я сію одразу в стаканчики. Стаканчики по 3 насінинки, і навіть якщо буде тут 3 рослинки, разом всі взійдуть, її місця буде вистачати. Але ці стаканчики я буду ставити відеречко, обов'язково накривати кришкою, тому що ми маємо створити холодний парниковий ефект. Але насіння суниці полуниці, точніше вже рослинки, не полюбляють заболоченості, багато вологи в ґрунті. Тому обов'язково має бути, якщо ось такий закритий лоток у вас буде без отворів, має бути дренаж, щоб не було застою вологи. Враховуючи, що я вже буду сіяти в стаканчику, то в мене є дренажні отвори, тому застою вологи не буде. Ці стаканчики я буду ставити відеречко і накривати кришечкою, щоб в мене тут був цей парниковий ефект. І вже пікірувати я нічого не буду. Ґрунт засипаю десь приблизно я 4 см, 3-4 см, цього, в принципі, достатньо. Ну, десь 4. Це не повний стаканчик. Потім я, коли рослинка буде вже рости, то я його буду підсипати. Ґрунт утрамбовую, це обов'язково потрібно робити. Він має бути рівний і добре утрамбований. І цей ґрунт я оприскую розчином з триходерміном. Не дуже сильно, щоб не було болота, але щоб він був такий вологий зверху. Наступний етап, скажете, взагалі не зрозуміло для чого, але далі беремо серветку. Серветку таку тонку, щоб через неї було видно нашу руку. Плюс-мінус ми обриваємо цю серветку, робимо діаметром, як наш стаканчик, чи як лоток, хто куди сіє, і накриваємо цей ґрунт.
Що нам дає така серветка? По-перше, насіння суниці і полуниці, його абсолютно не потрібно заглиблювати в сам ґрунт. Якщо його заглибити в ґрунт, хоча б там навіть на пів сантиметра, 3 міліметра, насіння може абсолютно не взійти. Тому ми його зовсім не засипаємо ґрунтом. Це дуже важливо. Те, що я зараз сюди кладу наверх серветку, то наше насіння не буде торкатися землі. І навіть під час ось такого невеличкого поливу воно зовсім не війде в ґрунт, а буде зверху над ґрунтом. І навіть якщо раптом в нашому ґрунті, ґрунтосуміші буде якась бактерія, яка може зробити шкоду нашому насінню, то от на цих перших етапах, коли ще насіннячко таке дуже слабеньке, рослинка ще така зовсім буде, ну, нещасна-нещасна, тільки буде давати пушок якийсь, вона не буде поєднуватися, торкатися цієї ґрунтосуміші. І ніякі бактерії їй не передадуться. Вона потім все одно вже буде трошки-трошки сильніша. І їй не так це буде страшно. Тому на даному етапі наше насіння буде захищене від оцих якихось вірусів, бактерій саме ґрунту. Хоча ми тут все робимо, щоб <laughs> ніяких бактерій тут не було. І наверх зараз вже будемо сюди сіяти насіння. Ось дивіться, мої ягідки, наскільки тут мілке насіння. Це я з ось цієї ягідки взяла насіннячко. Дивіться, скільки його тут вийшло, багато, з 30-40 точно. Яке воно мілке. Я буквально ось, скільки тут, 5-4, я ось так накидаю наверх сюди. Бачите, серветка вже одразу намокла. І поки насіннячко буде проростати, за тих пару тижнів ця серветка взагалі розмокне і її тут не буде. Ще один нюанс в тому, що зараз я це насіння буду оприскувати триходерміном. І щоб воно не змогло заглибитись в ґрунт, то ця серветка буде якраз ось цією перешкодою.
Буквально трошечки обробили насіння розчином з триходерміном або фітоспорином. Це робимо обов'язково. Все. Хто це зробив в стаканчики, хто зробив в лоточки. Далі я це ховаю все сюди. Якщо у вас є сніг, то далі ці стаканчики засипаємо снігом. В кого немає снігу, накриваємо і ховаємо в прохолодне місце на 2 тижні. Головне, провіряйте, щоб тут було вогко, щоб був конденсат під кришкою. Якщо конденсат зменшується, обов'язково потрібно оприскати ґрунт насіння. Але протягом 2 тижнів в прохолодному місці, потім на підвіконня. В кого є сніг, то ми йдемо по сніг. Єдиний момент, що ми ще можемо зробити, я забула, це буквально ось так трошечки-трошечки присипати насіння пісочком. І все, і ховаємо. В кого є сніг, то закидуємо ось так, висотою десь по 2 см наше насіння. Більше не потрібно, бо буде забагато вже вологи. Але саме ось таку вологу і більше полюбляють, в принципі, рослини. Ця вода є дуже м'ягенькою і особливо для насіння така вода дуже-дуже корисна. Хтось, до речі, сіє і на сніг. Якщо ви впевнені, що ваше насіння не потрібно його обробляти ніякими препаратами, ґрунтосуміш, ґрунт, пісок ви дезінфікували, тоді, якщо ви не оприскуєте ніякими фітоспоринами, то насіння можна взагалі посіяти на сніг. Також буде видно, скільки ви там його посіяли, розмістили. Це також дуже зручно і багато хто так робить, саме на сніг. Ну, якщо немає снігу, то немає. Сіємо на серветку і ховаємо в прохолодне приміщення, ну, як мінімум на 2 тижні. Це рекомендація. Не хочете чекати, ставимо на підвіконня до світла і через 2 тижні у вас не просто пройде стратифікація, а вже будуть і маленькі молоді росточки. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Поділилася з вами, на мою думку, корисною інформацією, своєю роботою. Ви, в свою чергу, залишайте коментарі, пишіть, чи ви полюбляєте Сіяти насіння на розсаду, чи ви таким займаєтесь, чим ви взагалі, яке у вас зараз хобі, як ви себе розважаєте, як ви проводите час. Мені цікаво, я ділюсь з вами своєю такою інформацією, ви, будь ласка, поспілкуйтеся зі мною в коментарях. Повірте, для мене така комунікація дуже і дуже важлива. Ну, якщо ви вперше на каналі і ви додивилися до кінця, я за це вам дуже вдячна. Також підпишіться на канал. Попереду теплий сезон, тепла пора, а це натхнення, мотивація, гарний настрій, як би не було. Тому попереду багато всього цікавого. Все, дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі в новому відео.